Пентагон місяцями блокував удари Зе Ес У вглиб Росії, поки Трамп намагався домовитися з Путіним. Р Ф будує величезний розвідувальний центр просто посеред Європи. Путін дав команду наростити виробництво шахедів до шести тисяч на місяць. Росія може залишитися без цивільної авіації, а Трамп пережив новий замах. Американського гаранта підпалили через його політику щодо мита. Вітаю, мене звати Володимир Карабан. Дивіться найсвіжіші новини, які цікавлять Україну і світ просто зараз. США як можуть задобрюють Путіна. Як з'ясувалося, Пентагон уже кілька місяців блокує удари України по Р Ф далекобійною зброєю. Про це з посиланням на власні джерела повідомляє The Wall Street Journal. Як пише видання, процедура затвердження на високому рівні в Міністерстві оборони, про яку не було оголошено, з кінця весни не дозволяє Україні застосовувати американські тактичні ракети великої дальності «Атакамс» проти цілей на території Росії. Двоє чиновників повідомили журналістам, що щонайменше один раз Україна намагалася застосувати «Атакамс» по цілі на території Р Ф, однак отримала відмову. Пентагон не дав дозволу на удар, оскільки Білий дім у цей час намагався переконати Москву розпочати мирні переговори. При цьому відзначається, що давати дозвіл на такі удари може лише особисто міністр оборони Піт Гегсет. На даний момент ця політика фактично перекреслила рішення адміністрації Байдена дозволити Україні завдавати ударів по російській території. Росія створює величезний центр розвідки просто посеред Європи. Так, у Калінінградській області Р Ф будує масштабні вуха для радіорозвідки, доводять дані журналістів-розслідувачів. Зокрема, незвичне будівництво поблизу Калінінграда розгорнуто вже другий рік. Але свіжі супутникові знімки показали, що це не просто зведення укріплень, а масштабний об'єкт радіорозвідки всього за двадцять п'ять кілометрів від кордону НАТО. За даними розслідувальної платформи, точно йдеться про гігантський кільцевий антенний комплекс неподалік від міста Черняховськ, передає російська редакція «Більд». На зовнішній ділянці видно котловани для антенних щогол. Також можна розрізнити як мінімум шість кілець. Експерти вважають, що це так звана кільцева антенна решітка – система антен, яка використовується для військової радіотехнічної розвідки та зв'язку. Діаметр об'єкта може досягати понад півтора кілометри, що в кілька разів більше звичайних комплексів цього типу. Після завершення будівництва, як уточнюють розслідувачі, Росія зможе перехоплювати радіозв'язок НАТО в Східній Європі та країнах Балтії, а також налагодити більш надійний зв'язок із підводними човнами в Балтійському морі та північній частині Атлантичного океану.
До шести тисяч шахедів на місяць. Росія хоче наростити виробництво ударних дронів, щоби частіше обстрілювати Україну. Про це повідомляє Сі Ен Ен. Джерело в українській розвідці розповіло, що крім збільшення кількості, саме виробництво ударних безпілотників у Р Ф обходиться набагато дешевше, ніж на початку війни. Коли Москва закуповувала їх у Тегерана у дві тисячі двадцять другому році, Росія платила в середньому двісті тисяч доларів за один такий безпілотник. У дві тисячі двадцять п'ятому році ця цифра знизилася приблизно до сімдесяти тисяч доларів. Така відносно низька вартість дозволяє Кремлю активізувати нічні атаки за допомогою дронів, а також проводити частіші великомасштабні атаки. І, схоже, у Вашингтоні увірвався терпець терпіти злочини Москви. США офіційно визнали Росію державою-спонсором тероризму, але окрім ганебного статусу, це накладає грандіозні обмеження в геополітичному плані. Про що йде мова, дивіться просто зараз.
Сполучені Штати офіційно визнали Росію державою-спонсором тероризму. Про це заявив сенатор-республіканець Ліндсі Грем. Грем зазначив, що до такого методу Штати можуть вдатися, якщо Р Ф не поверне викрадених українських дітей.
Мы помним э, Оленевку, мы помним, как Россия выпалила украинских военнопленных, э, которые были выпущены из Мариуполя э, по приказу Верховного Главнокомандующего и под гарантией ООН и э, Красного Креста, и э, других э, гарантов того, что они будут э, ну, неприкосновенными и, э, значит, по отношению к ним будут исполняться все Женевские, Гаагские конвенции и так далее.
Сенатор зазначив, що під час війни між Росією та Україною Р Ф викрала понад дев'ятнадцять тисяч українських дітей.
Викрадення дітей з їхньої рідної країни – це мерзенний та варварський вчинок. Як я вже казав, з початку цього року я маю намір просувати законодавство, яке визнає Росію державою-спонсором тероризму, згідно із законодавством США, якщо вона не поверне дітей.
Політик підкреслив, що у разі ухвалення такого рішення співпраця з Росією стане неприйнятною для інших країн та бізнесів.
Признание России страной терроризма, э, спонсором терроризма, терроризма, ну, по, ну, должны вводиться экономические санкции, затрудняют какие-то там переговоры, потому что как можно вести переговоры с террористами? У всех есть взаимоотношения, у всех есть какая-то торговля, была до недавнего времени с той самой Россией, есть та или иная внутренняя повестка, мы должны об этом помнить и понимать. Говорят там о Макроне, скажем, о позиции Франции, мы должны понимать, позиции самого Макрона и его партии. Мы должны говорить о, о ситуации в Германии, где альтернатива, альтернатива для Германии будет на этом спекулировать, или та сама Сара Вагенкнехт. Мы должны понимать Орбана и Фицо, который будет блокировать на уровне Е С имплементации такого рода вещей.
Україна з дві тисячі двадцять другого року порушує перед Вашингтоном питання про визнання Росії державою-спонсором тероризму. Можемо констатувати на даний момент безуспішно.
Байден считал, что это сорвет переговоры с Россией, но если Трамп, и когда Трамп, я убежден, что когда Трамп поймет, что его водят за нос, то я думаю, что это может быть задействовано. И тогда я думаю, что последующие, последующие, <clears throat> ну, скажем, имплементации такого рода статуса, они э, будут э, достаточно действенными по отношению к России.
Через мовчання політичного світу те, що робить Путін в Україні, зараз фактично легітимізується для таких самих терористів, як і він.
Россия не только спонсор терроризма, не только страна террористов. Россия еще и является продуктом террора, потому что Путин не что иное, и вся Россия, и шовинизм, агрессия, вот, не что иное, как вторая производная цены на нефть. А цена на нефть, когда пришел Путин к власти в декабре девяносто девятого года, была девять и восемь долларов за баррель. А э, начала она расти после террористических атак по американскому, э, по Нью-Йорку, по э, торговым центрам, по этим башням-близнецам. И тогда э, практически американцам нужно было с помощью союзников, э, ну, скажем, искоренить гнездо этого террора.
У дві тисячі двадцять третьому році Парламентська асамблея Організації з безпеки та співробітництва в Європі назвала Росію державою-спонсором терористичної групи Вагнера. На даний момент Сполучені Штати можуть офіційно визнати Росію державою-спонсором тероризму, якщо Москва не поверне незаконно вивезених українських дітей на батьківщину. Чи відповідатиме Росія за інші свої злочини як в Україні, так і у світі, питання поки що, на жаль, відкрите.
Москва, Санкт-Петербург і не тільки. Росія другу добу оговтується від атаки українських безпілотників, які буквально паралізували країну. Так, напередодні низка російських аеропортів припинили приймання і вильоти літаків через раптову атаку дронів. Зокрема, у Росавіації заявляли про призупинення польотів в десятку аеропортах Саратова, Волгограда, Калуги, Тамбова, Нижнього Новгорода, Ульяновська, Кірова, Нижньокам'янська, Казані і навіть у московському аеропорту Шереметьєво. Крім того, під атакою невідомих дронів опинився, зокрема, і Пітер. За даними РосЗМІ, в результаті ситуації, що склалася в аеропорту Пулково, затримали понад сорок рейсів. Після завершення атаки вильоти відновили, але стабілізувати графік відправки рейсів за порєбріком не можуть і досі.
Але це ще не найголовніші проблеми, які чекають російську авіацію. Р Ф можуть позбавити радіочастот для цивільних літаків через її провокації із глушіння сигналу G P S над Балтикою. Про це пише Bloomberg. Так, Фінляндія, Естонія, Латвія та Литва в кінці червня звернулися із скаргою про посилення перешкод радіонавігації з боку Росії в Міжнародний союз електрозв'язку. На початку липня ці країни разом із Швецією та Польщею в листі повідомили про активізацію російських засобів РЕБ. Зокрема, Вільнюс відзначив двадцятидвократне зростання частоти глушіння сигналів G P S. Кількість літаків, які зазнали впливу перешкоди, перевищила шість тисяч за півроку. Вивчивши дані в Міжнародному союзі електрозв'язку, дійшли висновку, що джерелом перешкод є Р Ф, про що її і повідомили листом, а заразом додали, що якщо Москва протягом тридцяти днів не припинить глушіння, це вважатиметься порушенням міжнародного права, за що може бути призупинена видача нових дозволів на використання радіочастот російськими літаками. Проблем в повітрі у росіян вистачає не тільки з літаками, а й з ракетами. Так стало відомо, що потужності виробництва славнозвісних крилатих Х сто один та Х п'ятдесят дев'ять зазнають небувалих втрат через санкційний тиск. І як наслідок невдовзі збирати ракети буде просто ні з чого.
Кремль стрімко втрачає свою перевагу у повітрі. У російської армії майже не залишилося авіаційних ракет.
Даже не знаю, говорить мне это или нет, но расскажу.
Головне управління розвідки Міноборони України опублікувало інформацію про те, що зайняті у виробництві ракет Х п'ятдесят дев'ять та Х шістдесят дев'ять підприємства Р Ф зазнають серйозних труднощів через накладені на Росію санкції. Зокрема, п'ятдесят компаній із ста шістнадцяти не можуть своєчасно надати продукцію для виробництва цих ракет.
Тисячі електронних компонентів, які мали би покращити життя та слугувати розвитку, агресори перетворюють на інструменти для вбивств. Їх зброя залежить від іноземних компонентів. Без них вони не можуть продовжувати воювати, окуповувати та вбивати.
Производство ракет и другого высокотехнологичного военного оборудования в Российской Федерации держится как раз за счет посредников, которые действуют через подставные фирмы.
І, схоже, для Кремля ця лавочка нарешті прикрилася. Без високоточних західних комплектуючих В П К країни-агресора зазнає колосального дефіциту. Так, окупанти фактично втратили всі запаси авіаційних ракет середньої дальності.
Российский оборонпром зависит от западных технологий. Речь идет о, соответственно, не только комплектующих в моменте сборки э, основных узловых частей, но и в первую очередь в производстве. Российская оборонка зависит в сфере компьютерного числового, числового программного управления, то есть Ч П У, технологии, которая важна
Без програмного забезпечення і самих комплектуючих майже сорок відсотків російських компаній, задіяних у виробництві ракет класу Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять, змушені закрити виробництво або як мінімум піти на тривалі вимушені канікули, стверджують у Головному управлінні розвідки Міноборони України. Це, в свою чергу, призводить до катастрофічної нестачі в арсеналі ворога ракет середньої дальності, заповнити яку навряд чи вдасться, пояснюють вже військові експерти.
Производство будет медленнее, оно будет дороже, оно, возможно, будет более низкого качества, потому что невозможно гарантировать, э, какие это будут детали.
Спочатку Кремль хотів замінити західні комплектуючі на китайські. Благо Путін ще веде дружбу із Піднебесною. Проте дружба дружбою, а бізнес є бізнес. Китайські компанії не ризикують потрапити під чергові західні, а тим паче американські санкції. Та масово постачати до Р Ф необхідні для військово-промислового комплексу товари відмовляються.
Не случайно переадресация, переориентация на китайский рынок. То есть пытаются заместить, соответственно, технологическое оборудование стран Запада более дешевыми копиями производства Китайской Народной Республики. Но и в последнем случае Российская Федерация столкнулась с тем, что ка эн эр ввело запрет на поставку товаров двойного предназначения, в первую очередь для российского вэ пэ ка. Поэтому можем говорить о том, что на данный момент перед российской стороной стали фактически критические вопросы возможности реализации программы создания современных средств поражения.
Гострий дефіцит комплектуючих для російського В П К призвів навіть до так званого ракетного канібалізму. Це коли старі системи на складах та в музеях розбирають і з їхніх деталей на колінках клепають нові ракети. Однак і це захід тимчасовий. У Кремлі практично не залишилося ні старих радянських ракетних двигунів, ні деталей для систем наведення.
Не, не в первый раз такое с нами происходит.
У результаті російський В П К активно взявся замінювати власну високоточну зброю типу ракет Х п'ятдесят дев'ять і Х шістдесят дев'ять дешевшими і часом відверто кустарними засобами ураження. Такими стали ракети «Дань-М» та «Бандероль». Остання є засобом ураження з крейсерською швидкістю в майже шістсот кілометрів, дальністю польоту майже двісті і практично з нульовою точністю. Через брак тих самих західних комплектуючих системи наведення у подібної зброї практично відсутні.
Що стосується Дань М, з нею справи в окупантів йдуть ще гірше. По суті, вона взагалі є повітряною мішенню, а не якимось новим створеним з нуля виробом. Звідси і катастрофічно низькі показники результативності. Однак через брак кращого Кремль задовольняється тим, що є, і масово нарощує виробництво хоча б такої зброї. Тим часом наші захисники, як пояснюють аналітики, вже готуються протидіяти новим російським викликам і тестують дешеві види зброї для знищення російських бандеролей ще на підльоті.
Додають росіянам проблем і українські партизани. Цієї ночі членам руху АТЕШ вдалося влаштувати кілька диверсій та порушити логістику російських військ на півдні Р Ф і в захопленій частині Запорізької області. Зокрема, вони підпалили кілька об'єктів на залізниці, щоб ускладнити окупантам перевезення вантажів. Так, один із агентів АТЕШ знищив трансформаторну шафу на залізничній гілці біля Черкаська в Карачаєво-Черкеській республіці. Цією дорогою росіяни перевозили військові вантажі, а також постачали військові частини і Національну гвардію Р Ф у регіон. Інший агент успішно знищив релейну шафу на одній з ділянок залізниці біля тимчасово окупованого Мелітополя в Запорізькій області. Цей маршрут загарбники активно використовують для перекидання техніки, боєприпасів, особового складу і пального. Черговий замах на Трампа. Американського президента підпалили через його позицію щодо мита. Щоправда, мова йде не про самого американського гаранта, а про його опудало. На традиційному фестивалі Марбат в індійському місті Нагпур встановили гігантське опудало президента США. Приводом послужили нові мита Сполучених Штатів у п'ятдесят відсотків на індійські товари, що і спричинило хвилю обурення. Зазвичай на святі спалюють фігури злих сил. Цього року символом зла для індійців став Трамп, і його опудало віддали вогню на очах тисячі людей. На цьому я з вами прощаюся. Більше новин уже у випуску о шістнадцятій. А поки що обов'язково залишайте коментарі під цим відео, а також не забувайте ставити йому вподобайку та підписуйтеся на наш канал, щоб знати іще більше.